8 лютого цього року виповниться рівно 3 роки, відколи в Україні запрацював так званий режим Дія.City. Тоді, на початку лютого 2022 року, влада спробувала зробити в Україні такий собі аналог Силіконової долини. Підприємству ІТ-галузі було надано ряд податкових преференцій. Звичайно, війна внесла свої корективи, і більшості ІТ-компаніям було не до того, щоб вникати в нюанси і починати свій шлях до резидентства Дія.City. Втім, економіка працює, особливо ІТ-галузь. На численні запити наших клієнтів ми вирішили відзняти відео, в якому, по-перше, нагадати критерії для набуття статусу резидентства Дія.City, а по-друге, вказати на плюси-мінуси такого статусу. Вітаю, друзі! Ви на каналі Столичної правової групи юридичної компанії, яка вже 15 років стоїть на варті інтересів бізнесу. З вами я, старший юрист, адвокат Альона Альонкіна. Отже, за яких умов IT-компанія може стати резидентом Дія.City? По-перше, звертаю увагу, що резидентом Дія.City може стати саме компанія, тобто юридична особа. Відповідно, якщо ви ведете бізнес через ФОП, використання режиму Дія.City для вас не є можливим. Далі, щоб набути статус резидента Дія.City, ваша компанія має здійснювати діяльність у сфері IT. Що це за діяльність? Закон про Дія.City, а точніше закон про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні у статті 5 містить деталізований перелік таких видів діяльності, їх там аж 12 пунктів. І не всі вони є класично IT-діяльністю. Назву основні. Це, зокрема, комп'ютерне програмування, консультування з питань інформатизації, видання комп'ютерних ігор та іншого програмного забезпечення, оброблення даних, освітня діяльність у галузі інформаційних технологій, послуги, пов'язані з обігом віртуальних активів, організація кіберспортивних змагань, забезпечення кібербезпеки. Крім того, перелік видів діяльності для Дія.City може розширювати і Кабінет міністрів України. І, що важливо, на сьогодні Кабмін дозволив стати резидентами Дія.City компаніям-виробникам безпілотників, а також компаніям-розробникам, які займаються проєктуванням БПЛА чи їх обслуговуванням. Йдемо далі. Наступний критерій. Частка доходу від надання вище зазначених IT-послуг має бути не нижче, ніж 90% від суми загального доходу, кваліфікований дохід. Цей критерій має бути виконаний за результатами перших 3 місяців діяльності компанії після її реєстрації резидентом Дія.City та за результатами кожного року.
Тепер щодо працівників. Середня облікова кількість працівників та гіг спеціалістів має бути не менше, ніж 9 осіб. Звертаю увагу, не обов'язково мати 9 штатних працівників. В ці 9 включаються і гіг-спеціалісти, тобто фізичні особи, які за цивільно-правовими договорами є для вашої компанії підрядником або виконавцем. Далі критерії винагороди. Розмір середньомісячної винагороди працівників компанії та гіг спеціалістів має бути не нижче, ніж 1200 євро в гривневому еквіваленті. Обрати режим Дія.City також може стартап або невелика компанія. Для цього повинні бути дотримані наступні вимоги. Перше. Здійснення одного із видів діяльності, що вже зазначалися. Друге. Отримання 90% доходів від здійснення таких видів діяльності. Третє. Реєстрація юридичної особи проведена не раніше, ніж за 24 місяці до дня подачі заяви про набуття статусу резидента Дія.City. Четвертий. Обсяг річного доходу не перевищує 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень, тобто 1167 мінімальних заробітних плат за попередній рік. Але такі компанії можуть перебувати в статусі резидента Дія.City лише до 31 грудня року, наступного за роком, в якому набуто статус резидента. Наприклад, отримавши статус резидента Дія.City в березні 2025 року, останнім днем перебування в цьому статусі буде 31 грудня 2026 року. Якщо після цього терміну компанія буде відповідати всім основним вимогам для перебування в статусі резидента Дія.City, її перебування продовжується. Які ж переваги надає IT-компанії режим Дія.City? IT-компанія, яка стане резидентом Дія.City, користується такими преференціями. Перше. Виплати фахівцю, з яким укладений гіг-контракт або трудовий договір, оподатковують ПДФО за ставкою 5% та військовим збором за ставкою 5%. За умов, що їх розмір не перевищуватиме еквівалент 240 тисяч євро на рік. Але акцентую увагу, при цьому компанія сплачує ЄСВ з мінімальної заробітної плати. Тут можна зробити висновок, що доходи такого фахівця оподатковують плюс-мінус на одному рівні з доходами ФОП на єдиному податку третьої групи. Тому і власник компанії має змогу одержувати білий дохід з низьким податковим навантаженням, наприклад, у вигляді заробітної плати, якщо він буде працевлаштований компанією. Але тут є свої винятки. Наприклад, лікарняні за трудовими договорами резидента Дія.City оподатковуються за ставкою 18%. Або якщо за гіг-контрактом певні виплати спеціалісту не відносяться до його винагороди, то такі суми також будуть оподатковуватися за ставкою 18% ПДФО.
Також до плюсів можна віднести те, що компанія має змогу залучати гіг-спеціалістів без жодних ризиків визнання таких відносин трудовими. Адже відповідно до положень закону про Дія.City, гіг-контракт є цивільно-правовим договором. Далі. Резидент Дія.City має змогу укладати договір про нерозголошення та договір про відмову від вчинення конкурентних дій. Ці договори можна укладати з працівниками, спеціалістами та ФОПами, залученими до проєктів компанії. Також компанії-резиденти Дія.City можуть укладати подібні угоди між собою. Важливо, що такий договір обов'язково є відплатним. І ще один плюс: резиденти Дія.City мають змогу застосовувати опціони для персоналу. Передбачалося, що окремою перевагою режиму Дія.City буде стійкість до змін у законодавстві. Умови ведення бізнесу резидентам Дія.City не можуть бути погіршені протягом 25 років. Принаймні, така гарантія закріплена в законі. Проте ми вже стали свідками підвищення ставки військового збору до 5%, яка не оминула і резидентів Дія.City. Що стосується оподаткування, то IT-компанія, яка стала резидентом Дія.City, може обрати один із наступних варіантів. Перший – це бути платником податку на прибуток та сплачувати цей податок на загальних підставах за ставкою 18%, або стати платником податку на прибуток на особливих умовах та сплачувати так званий податок на виведений капітал, до якого відноситься в тому числі і виплата дивідендів. Якщо компанія стане платником податку на виведений капітал, то її прибуток залишається в її розпорядженні та його не оподатковують. Компанія сплачує податок за ставкою 9% лише під час виплати дивідендів та інших виплат, передбачених законодавством. І ще одним очевидним плюсом набуття статусу резидентства Дія.City є те, що такий статус є ключовим критерієм для отримання IT-компанією критичності і відповідно реалізації нею можливості бронювати своїх працівників. Тим не менш, наш досвід по супроводу проєктів по отриманню клієнтами статусу резидента Дія.City дозволяє нам виділити і недоліки такого статусу. По-перше, складна система оподаткування, що тягне додаткове навантаження на бухгалтера. По-друге, потреба суворого дотримання вимог законодавства для резидентів Дія.City. Якщо цього не робити, то компанія ризикує втратити статус резидента Дія.City або пільги з оплати податків. Третє. Обов'язковий щорічний аудит. Компанія резидент Дія.City має надавати звіт про відповідність усім вимогам. Вона має це робити за підсумками перших 3 місяців, потім щороку. Кожен звіт має бути підтверджений незалежним висновком аудитора, а це, відповідно, додаткові витрати на аудиторські послуги.
Четверте. Обмеження на співпрацю з платниками єдиного податку. П'яте. Брак усталеної судової практики. Дія.City відносно новий правовий режим. До того, як буде сформована судова практика, бізнес, податкова та Мінцифри можуть неоднаково тлумачити положення законодавства про Дія.City. Це може призвести до небажаних судових витрат. Підводячи підсумки, відзначу, що власникам ІТ-компаній слід як мінімум придивитись і прицінитись до такого варіанту ведення бізнесу. А ми, в свою чергу, готові допомогти вам прийняти правильне рішення. І якщо вибір буде на користь Дія.City, із задоволенням владнаємо всі юридичні нюанси. Друзі, не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатись на наш канал. Обіцяємо багато цікавого та актуального контенту для вашого бізнесу. До зустрічі в YouTube!